Всі способи заробляння грошей, щоб стало зрозуміло така точка навігації, чому ми тут, чому ми цим займаємося і так далі. Я намалюю, це такий якби не хрест, там, да, а способи заробляння грошей по відомому автору, відомому бізнесмену, інвестору, звати його Роберт Кіосакі. Мій структурний, чуть добавляю, він каже так, щоб українці краще сприймали, Роберт Степанович Кіосакі, да, то вже легше там, да, заходить. Це відомий американський інвестор, теперішнього вже, майбутнього президента з 25 січня Дональда Трампа. Це хороший партнер, це його радник. У них написані кілька книжок, і це дуже цікава особистість. Він виділив способи заробляння грошей, розділив на так звані сектори, 4 сектори. І більшість людей в світі, не тільки в Києві чи в Україні, яким чином заробляють гроші? Давайте разом до цього дійдемо. А? Ходять на роботу. Тобто починалося все з рекомендацій з школи, що обов'язково добре вчися. Ми це чули рекомендації, правильно? Потім знаходь собі коледж, університет, якийсь заклад, ставай хорошим спеціалістом, вибирай професію, а потім старанно трудись, обов'язково ходи на роботу, щоб що? Щоб стабільно отримати гроші. І так мислить близько 80% населення світу. Люди вибирають так званий сектор R, в якому у нас є робота. Знаємо цих людей, так? Я працював на роботі, я був найманим працівником досить довго. І мої батьки, як вчителі, вони мені давали рекомендацію, хотіли, звісно, хочуть нам краще, рекомендували завжди добре вчитися і стати спеціалістом. Я мав бути лікарем. Лікарем я не став, я себе якби жартую, що я нереалізований лікар, <laughs> що є як є, там, да? Але я дуже радий, що я вибрав інший варіант. Давайте подумаємо, як люди роблять, коли хочуть збільшити дохід або отримати більше грошей, працюючи на роботі, на когось. А? Ще одну роботу, так? Тобто працюю в школі з ПО, а потім в другій школі з ПО, правильно? Тобто дві роботи. Суботу можу брати. І так якось вже починають, так? Але, що? Підвищувати кваліфікацію, тобто підвищити оплату своїх годин, які продаємо роботодавцю. А роботодавець скуповує цю працю. І треба розуміти, що умовно можна бути державним стоматологом за заробітну платню, а можна бути ще яким стоматологом? Приватним стоматологом. І що рекомендує Роберт Кіосакі? При бажанні збільшити дохід. А є в когось бажання заробляти більше тут грошей чи ні? Ну, типу, всіх. І це логічно, і це здорове бажання. Типу, погано, якщо ми не хочемо. Якщо ми кажемо, гроші – це погано, це зло, будемо мати купу проблем. Якщо ми от таке відношення маємо, зрозуміло, що нічого з того доброго не вийде. І Роберт Кіосакі рекомендує не дві-три роботи, а сектор змінити, стати підприємцем. Взяти ініціативу, відповідальність на себе. Як працюють підприємці? Їх, до речі, відсотків 15. Вони працюють вже не на когось, а на себе. Але в них може бути і плюс, і мінус, необмежені можливості. Зазвичай, якщо ми бачимо людину таку більш матьору, успішну і так далі, зазвичай вона працює на себе. Має свій кафешечку, ресторан, мийку, що би там було, салон краси і так далі. Так?
В цій половині, якщо ви звернете увагу, є закономірності наступні. Тут людина працює наодинці. На роботі одна і як підприємець зазвичай одна. Чуть такий прокаченіший підприємець, він починає організовувати роботу ще інших підприємців. Брати собі в партнери когось, наймати когось на роботу, тобто створювати команду і значить, кожен працює умовно по 8 годин, але у вас працівників 3, значить у вас ціла доба робоча. Так? Якщо у вас 3 працівники по 8. А буває таке, що є команди, де 100 людей в підпорядкуванні, так? І подумайте, скільки об'єм роботи робиться, який замикається на одному працівнику. Тому дуже класна модель, коли ми починаємо організовувати роботу інших людей. Коли в команді більше 500 співробітників, це буде так званий сектор Б, це власники бізнесу. Ми знаємо людей, які мають мережі чогось, так? Мережі супермаркетів. Заробляють більше грошей чи ні, ніж підприємці, які там працюють? 100%. Мережа ресторанчиків, мережа чого-небудь. Власник бізнесу. Давайте подумаємо, як виглядає день у власника бізнесу. Хто може плюс-мінус описати? Прокидається той власник бізнесу, в якийсь час, наприклад, 7 ранку, 8, 9. Може, по-перше, прокинутися, коли собі вже захоче, правильно чи ні? Ну, тому що в нього є завдання на день, але в нього немає відрегульовано шефом графіку. У нього самостійно назначені переговори на якийсь час. В спортзал можна вклинити в той день чи ні? Басейн можна вклинити, масаж можна вклинити чи ні? Проведення часу з дітьми, з сім'єю можна вклинити, а зустрічі можна туди навалити цілу тону? Переговори, перельоти і так далі. Тобто це дуже цікаво. І кожен хоче мати що? Хоче мати вільний графік дня, так чи ні? Що, на роботі сильно вільний графік дня? Я вже 17 років в цій сфері працюю, зустрічаюся постійно з всіма секторами. Коли зустрічаюся з людиною на роботі, вона мені назначає зустріч тільки в обідню перерву, до роботи або після роботи. Кажу, так давай зустрінемося, як білі люди в 4-й годині. <laughs> Ні, в 4-й не можу, а чого? Ну, бо я пашу. Добре, і грошей, може, маєш багато. Давай, тепер давайте питання. Що люди хочуть в кожному з цих секторів, якщо ми подумаємо? Наприклад, що люди хочуть на роботі? А? Грошей, так? І що, мають гроші? Кажуть, є така фраза, тільки в Україні люди ходять на роботу і думають, де взяти гроші. <laughs> Так? Тільки в Україні люди ходять. Що-що? Вони мають, але не стільки хочуть. А тепер дивіться, і тут тільки, я думаю, що ви згідні, це не філософія. Тут тільки за нами право вибору змінити цю порочну модель, правильно? Наприклад, сьогоднішня зустріч надає можливість отримати інформацію. Юра сказав про круїзні лайнери, і мені зайшла темка, да? Я перший раз це чую від тебе, що ми собі п'ємо з кулера воду, а вони собі вино за 15 баксів, так? Це прикольно, це не про алкоголізм, це про можливість, правильно? Що хочеш п'ю, хочу не п'ю.
Якось нам хочеться мати вільний графік, нам хочеться мати більше фінансових можливостей, а не готові зробити крок з сектору роботи. І ми робимо пропозицію, ну, типу, давайте починаємо щось робити. Люди, та, все понятно, і то ж для того треба гроші, а для того ж треба то. І знаєте, і от одні ті самі відмови. Тому наша задача зараз цієї зустрічі, цієї презентації, я покажу можливості, як в нас можна заробляти гроші. Це будемо робити офіційно, з сплатою податків, консультуючи людей. Тобто ми надаємо послуги. Які послуги? Продажу полісу страхування життя, консультуємо по питаннях пенсійної реформи. Ну, це робота чи ні? Ми зараз працюємо чи що, чи чим займаємося? Все одно, я міг би час проводити, от я зараз мені так в голові все одно. Пригадалась там моя дочка, їй там 3,5 роки. Я капець з нею люблю проводити час. Я би з радістю зараз погрався з нею, там автомат купили такий, що стріляє всякими штуками. То таке прикольне, дійсно. Але наша робота зараз є, ми зараз працюємо. І це класно, що маємо можливість відрегулювати, коли цей процес робити. Що робить далі? Бізнесмени можуть по чуть-чуть інвестувати гроші і перейти в сектор І, де працюють інвестора, 1% таким чином заробляють, 4% в бізнесі, 80% на роботі, 15% як наймані, як підприємці. Права і ліва половина оцього квадранту грошового потоку. У мене пряме питання, до якого сектору хотілося б мати вам відношення? А? Права половина. Дивіться, завжди, думаю, тут не знову ж таки, я не скажу, що мудре, там, де менше людей, там більше грошей. Да? І чим більше грошей, тим легше замінити цю професію, і, значить, менше платять. Бо, наприклад, якщо тут людина каже, я хочу більше грошей, а в черзі за ним стоять 8 людей, які раді були би тут працювати. Так і визначається цінність робочого місця. А якщо підприємець дуже талановитий, це важко повторити, а бізнесмен взагалі управляє, інвестор мудро розподіляє ресурс. Тому так і десь і є. Переходжу до діла. У нашому бізнесі ми працюємо з посередником. Цей брокер має назву компанія StarLife, страховий посередник. Він є самий сильний страховий посередник серед всіх посередників України з долею більш ніж 50% реалізації цих послуг. Наша задача як брокерів зустрітися з клієнтом. Хто, на вашу думку, може бути клієнтом, який стане вашим клієнтом і купить поліс страхування життя? Хто це може бути? Хто-небудь. Кум, сусід, друг, таксист, партнер по бізнесу, знайома людина в спортзалі. Всі, які хочуть колись, як каже Юра, за 15 баксів пити вино. Да? Умовно. Тому що хотілося б в майбутньому дозволяти собі більше, ніж зараз, або як мінімум зафіксувати те, до чого привик. Наша задача – дати інформацію. Тому якщо ви вирішите приєднатися до нас, Інформаційна робота. Зустрілись, переговорили. Я зараз проводжу переговори так як Юра. Коротенько, хвилин до 20, стараюсь не мусолити. Кажу, в мене є пропозиція, перша пропозиція – зберегти гроші на майбутнє. Тобі як ця ідея здається? Ну, каже, дурна, окей, добре, дякую. Зрозумів тебе, поняв, все, прийнято. Там. Може бути, що дрон попаде в хату? Може бути, пряме питання, да. Попав в хату, половина сусідів застрахована, друга половина не застрахована. Тим страхова виплатить 3 мільйони, цим як краще? Краще, щоб не виплатили. Добре, поняв. <laughs> Зрозумів, дякую. І пішов далі, так? Якби я вважаю, що правильна відповідь – це краще мати гроші і краще бути спокійним. Правильно? Але вже є як є. Клієнт вибрав страхову компанію MetLife, наприклад, ТАС чи Уніка, це наші три страхові партнери. Для цього заповнює заявку, яку ми маємо, здійснює оплату. Оплата здійснюється безпосередньо клієнтом на рахунок страхової компанії. Компанія це все розглядає. Якщо все добре, вона випускає поліс страхування життя клієнту, зав'язується з ним своєрідні такі ділові відносини. Вона веде клієнта весь час, клієнт платить на рахунок весь час, страхує його життя, ризики всі бере на себе. Перевірила цю угоду, по чому насамперед? По стану медичного здоров'я. Якщо у клієнта якісь проблеми з здоров'ям, вона відмовляє випуску поліса, повертаючи гроші. Деталізує угоду, з певні ризики, бачить, що це ризикова, наприклад, система організму, дає проблеми. Вона каже, в цьому випадку не застрахований, в цьому буде окей. Вона деталізує угоду. Якщо все заключено, взяла зобов'язання, комісійну винагороду за пророблену роботу виплачує брокеру, а брокер розподіляє цю комісію по системі нашого маркетинг-плану. І у нас є цей маркетинг-план, у нас є певні умови для того, щоб займатися бізнесом. На даному етапі зрозуміло чи ні? Так? Все ясно. У нас є дві умови, щоб займатися бізнесом. Вони, як на мене, логічні. Перша умова – це стати клієнтом. На суму мінімум 25 тисяч гривень поліс будь-якої страхової компанії. У нас бувають зустрічі, на яких ми розповідаємо, людина каже, я вже клієнт. У мене вже є там, я 40 тисяч вже там сьомий рік там оплачую, там мені колись це зробили, я собі її індексую, зараз 40. Все, супер, ця умова знята. Хто не клієнт, ставайте нашим клієнтом, накопичуйте самостійно. От Юра сказав, що у нього більше 100 тисяч гривень. Все, він сам розуміє. У мене троє діток, остання оплата 140 з чимось тисяч поліс річний, четверта оплата. Перший рік 100, другий там 117, потім 120 з хвостом, тепер 142 тисячі гривень річна оплата. Тобто я сам розумію нормально, що платити накопичення потрібно. У мене кілька полісів по сім'ї, я всю суму не говорю, бо це така більш конфіденційна інформація, але один із них озвучив. Друга умова – вчитись і опановувати певні навики на так званих стартових семінарах. Як ставитись до навчання? Нормально чи ні?
Тобто, щоб не зразу там лікар прийшов, оперує, вижив, не вижив, моє, не моє, да? А пройти навчання. Я, наприклад, 6 років вчився в медичному університеті. То мене ніхто не допускав до пацієнта 6 років, аж потім я асистував, якось чуть-чуть набирався навиків. У нас, ну, як прийнято? Клієнт поїхав на стартовий семінар, і тоді вже в партнерстві з своїм керівником, ми називаємо це структурний керівник, ми проводимо роботу. Тобто у нас таке стажування йде, класно. Я сьогодні розповідав одній дівчині, вона каже, як це будуть ці практично зустрічі відбуватися? Дуже просто, ти визначаєш, з ким ми розмовляємо, назначаєш, це твоя задача, назначити зустріч. Твоя задача сказати, що ти будеш не сама, щоб людина не була здивована, що тут прийшла, ну, щоб хлопці не були здивовані, що ти прийшла з хлопцем, <laughs> як мінімум. То, да, це буває такий момент. Повідом, що я буду своїм партнером, колегою по роботі, партнером по бізнесу. У нас буде ділова пропозиція. Тому ми її зробимо, ми опишемо, все роз'яснимо, будь відкритою і так далі. Все. А що далі? Я кажу, далі просто я поясню, хто я, поясню, хто ти, в чому суть пропозиції, я це буду розмальовувати. Тобто ти просто собі збоку спостерігаєш, що серйозно, так буває, я кажу, і це не одна, це стільки, стільки потрібно. Десь в процесі я попрошу тебе провести тобі зустріч, я послухаю, дам зворотній зв'язок. Ну, правда, що логічно і правильно, так? Вартість цього заходу складає 1500, 1700, дві з хвостом. Залежить від того, який семінар, двохденний, одноденний семінар в Києві, в Івано-Франківську, у інших містах. У мене по команді 18 стартових семінарів, на яких присутня різна кількість. Там від 50 до 200 з хвостом людей на цьому. От зараз у нас буде найближчий стартовий семінар, буде 14 грудня 2024 року. Готель Братислава, вартість 1700 гривень. Що входить в ці гроші, до речі? Це обід, це хороша гала-вечеря, оренда всіх залів, тобто все ми робимо. Чотирьохзірковий готель, класна організація, 5 сильних лекцій, і вам після цього заходу стане зрозуміло, як працює. Я перший семінар відвідав 26 грудня, 26-27 грудня 2006 року. Це 18 років тому. Так? Я відвідав перший стартовий семінар, і я хочу сказати, що цей семінар змінив вектор мого життя, бо я не планував займатися мережевим маркетингом, не планував бути сітьовиком, <laughs> да? Консультувати людей, планував ще лікарем бути. Але поїхав на цей захід, і я зрозумів, що ось цей хлопець, мужчина, говорить правильно. І зрозумів, що я хочу. Якщо когось з вас цікавить можливості, давайте фокус сюди максимальний, я розповім, як працює. Це зрозуміло також, так?
Чудово. Що таке маркетинг-план? Це певні рівні кар'єри, в яких є три перших таких початкових рівня, з третього йдуть менеджера компанії StarLife, починаючи з шостого рівня йдуть директори в компанії StarLife, починаючи з восьмого аж до 16 рівня йдуть співвласники в компанії StarLife. Вся кар'єра вимірюється в кар'єрних одиницях. Тобто не гроші, не гривні, там не якісь інші виміри, а одна одиниця. Ми ось так позначаємо. Одна одиниця дорівнює 400 гривень. Вже з 1 січня 2025 року це буде 500 гривень. Я тоді покажу по-іншому, як воно працює. 400 гривень за одну одиницю. Давайте так. Контракт на 40 тисяч гривень, який показував Юра. Скільки принесе в кар'єру одиниць? Як пам'ятаєте, математику в школі вчили? Що тут? Два ноліка тут, два ноліка тут, 400 поділити на 4, скільки буде? 100. 100 кар'єрних одиниць. Логічно, якщо контракт, наприклад, на 20 тисяч гривень, це скільки? 50 одиниць. Контракт на 100 тисяч гривень – це 250 одиниць в кар'єру. Одиниці всі 250, якщо 100 тисяч гривень. Так. Так, одиниці всі, є кілька принципів, вони завжди додаються, сумуються. Тобто ви починаєте кар'єру з першого кар'єрного рівня, зробили контракт на 40, у вас 100 одиниць в кар'єру, зафіксується. Відділ обробки даних в компанії StarLife це чітко фіксує. Ви не купуєте бухгалтерію, не купуєте обробку даних, ви вже в діючому бізнесі, який створений, ви до нього приєдналися як вільний агент по продажам, консультант, пізніше менеджер. І це все функціонує для нас. Тобто ми маємо вже готовий бізнес, це класно чи ні? Ми не платимо за бухгалтерію, ми не платимо за рекламу, ми багато чого не платимо, того, що є в класичному бізнесі, але ми вже в підприємництві одразу. У нас відповідний КВЕД діяльності, ФОП, ми платимо податки, тобто повністю білий оподаткований бізнес. На кожному кар'єрному рівні одна одиниця має певну вартість. 72 гривні вартість однієї одиниці на першому рівні. Зробимо контракт на 100 одиниць. Яка комісійна винагорода одноразова за оформлення такого контракту? Клієнту випустили поліс, у нього своя послуга надана, а ви отримали яку комісію? 7200 гривень комісійну винагороду. Це зрозуміло? Щось є складного? Завтра через вас оформили поліс, ви отримали 7200. Через мене, цей самий клієнт, я отримую 7200. Колись я почув на тренінгу таке саме мудре питання: то на кого оформляти поліс? <laughs> Ну, тобто, розумієте, клієнт в будь-якому випадку він стане клієнтом. Я глибоко переконаний, що у нас ринок розвивається, я це бачу, і він буде розвинутий. Питання в тому, він, ну, ваш сусід через вас стане клієнтом чи через мене? Якщо через мене, я получу 7200, якщо через вас, ви. Хто хоче 7200 забрати? Ну, якось тупо, тому що все одно вони куплять. У мене бували покупки в житті, де я Не догадувався забити оцю посередницьку комісію. Сама жорстка остання – це була покупка будинку, де 10 тисяч доларів була комісія. І мені не стало клепки сказати власнику, якому я порекомендував сусіда. Сам заплатив ріелторську, і все. І зараз вже якби не предметна розмова. Я пробував, він каже, то вже минуле. Да? Дивіться, люди один на одному завжди заробляють гроші. Ви згідні з цим чи ні? От той вишив взуття, хтось заробив гроші, той придумав крипту, хтось заробив гроші, той банк, заробили гроші, транзакцію, операцію, на всьому. Зірвав яблука, заробили гроші. Правильно чи ні? На всьому ми один з одного постійно заробляємо. І це треба признати, не морочитись, не думати, що щось тут таке не те. Та? Просто ми вам сконсультуємо і заробляємо гроші. І це прийнято нормальна міра. Для досягнення другого рівня необхідно 100 власних одиниць. Тобто один контракт на 40 переведе вас на консультанта другого рівня. Що таке другий рівень? Це та сама робота, все те саме, тільки комісійна винагорода вже вища. 96 гривень за одну одиницю. Ну, це унікальна можливість. Бо ви робите ту саму роботу на 100 одиниць, але комісійна винагорода у вас вже буде яка? 9600 гривень. Якось хочеться пошвидше на другий, правильно? 100 одиниць зробити, це контракт на 40 тисяч гривень. Тобто ви зробили проплат на 40 тисяч. 4 по 10, 2 по 20, 1 на 40. І ви стали, ну, консультантом другого рівня. Рівні у нас фіксуються, і ви собі просто є і є. Ви просто вже співробітник вищого кар'єрного рівня. В маркетинг-плані це буде чітко зафіксовано, обробка даних це зафіксує, ви це будете бачити в особистому кабінеті. Класні, класні можливості. Досягнувши 700 одиниць всього, коли ви досягнете на той момент, це може бути за місяць, за 2 тижні, за, не знаю, там 2-3 місяці, як це буде, на той момент ви зафіксуєте свою комісійну винагороду на рівні 140 гривень за одну кар'єрну одиницю, як менеджер компанії. І коли менеджер робить ту саму роботу на 100 одиниць, його комісійна винагорода скільки вже складе? 14 тисяч гривень. Ну, що практично вдвічі більше, ніж винагорода комісійна на першому кар'єрному рівні. А різниця між ними складає всього-навсього 700 одиниць або контрактів на 280 тисяч гривень сумарно. У нас бувають різні продажі, бувають різні, ну, консультанти, які по-різному консультують. В одного з наших співробітників у мене є одна команда, яка полюбляє робити великі контракти на 400 тисяч гривень контракт. Тобто вони прийшли в сім'ю, познайомились там з людиною, яка познайомилась з людиною, яка зайшла там в якийсь агрохолдинг. <laughs> Там зайшли в хату, зробили контрактів там на 1,2 мільйона гривень, три контракти по 400. Ну нормально чи ні? Там скільки? Так? 3 по 4. Це ж класно. А комісійна винагорода На п'ятому рівні становить, якщо тут, наприклад, приблизно 35%, якщо перебити це в відсотки, тут 24, тут 18, на п'ятому рівні близько 52%. Тобто ви маєте навики, людина стала клієнтом на велику суму, тому що для них 400 тисяч гривень – це як для нас 40 умовно. Тобто посильно і якби не забагато. 52% від 1,2 мільйона – це стільки, це більше 600 тисяч комісія. Як на мене, це класно, да? 15 тисяч доларів не цілих комісія за пророблену роботу. І ці можливості в нас є. І в нас є два способи заробляння грошей. Перший спосіб – це продажа напряму. Класно чи ні? Тепер скажіть мені, чули таке, що ця справа або ця інвестиція не просить їди, там, не просить води. Там, да? Як на мене, це про нашу діяльність. Вона нічого від нас не просить. Вона собі просто є і є. Ви працюєте головним бухгалтером, але паралельно маєте можливість застрахувати бухгалтера всередині компанії. Класно чи ні? Людина отримує послугу, а ви отримуєте комісійну винагороду згідно свого рівня. У нас немає планів, це класно чи ні? У нас немає якихось моментів таких жорстких, які би вас якби обмежували в правах. Хочете трудитись скільки хочете. Скажіть, при такій можливості можна зробити 4 контракти, отримати там 60 тисяч гривень або там 1,5 тисячі доларів в якийсь місяць. Можна? А є куди діти 1,5 штуки доларів? Є. Тому, дивіться, після таких презентацій навіть вже не дуже коректно казати, що в Україні немає можливості. Тому що вона є, можна стати клієнтом, приєднатися і почати трудитися. Другий спосіб заробляння грошей схожий до бізнесу, і саме тут ми і реалізовуємося. Я один із керівників, у мене в структурі більше 1200 співробітників, які роблять цю роботу. Я роблю і вони роблять. Хтось робить 2-3 зустрічі в день, хтось 0 в тиждень, хтось 7 в день. Тобто по-різному, в залежності від того, як хто трудиться. Люди знаходяться на різних рівнях. Як працює другий вид доходу, який, по суті діла, основний, самий-самий потужний? Представимо ситуацію, ви досягнули третього рівня. У вас множник який? 140 гривень за одну одиницю. Я до вас приєднуюсь в організацію, з якого рівня я або інші люди почнуть цей бізнес? З першого рівня, тобто мій множник 72, а у вас 140. Між нами є математична різниця в рівнях? Є? Скільки в нас становить в гривнях? 68. І тепер дивіться, як класно працює наш бізнес. Я як консультант першого рівня роблю контракт на 100 одиниць. Мені заходить скільки в кар'єру? 100 одиниць і комісія 7200. Вам, як вище розташованому структурному керівнику. А ми це зафіксуємо договорами про співробітництво. Кожен напише: я такий, такий консультант з такими даними, мене запросив бізнес ось цей. І база чітко зафіксує вас в структурі. Вище розташованому керівнику зайдуть всі 100 одиниць. Все, що зроблено знизу, зайде вверх по команді. А по грошах математична різниця між вашим і моїм рівнем. У вас 140, у мене 72, різниця 68, множимо на 100 одиниць, скільки буде?
Комісійна 68 на 100, 6800. Я фізично сам зробив роботу, отримав 7200, ви по різниці 6800. Якщо ви додаєте 6800 плюс 7200, буде стільки? 14. Тобто, якщо б я цьому ж самому клієнту зробив по третьому рівні сам, без вас, я б отримав всі 14. Якщо ця робота зроблена знизу, він по своєму, а ми по різниці між рівнями. Цих різниць може бути багато. Може бути, наприклад, я керівник 12 рівня серед 16 кар'єрної схеми кар'єри. Там, да? Якщо я беру першого рівня, то в мене 11 різниць. Тобто він отримує по 72, я отримую 298,8 мінус 72, оцю всю різницю, плюс директорський бонус, плюс співвласницький. Взагалі весело. Да? І цю кар'єру можна робити собі спокійно все життя. Да? Мені здається, дуже круто, коли у вас є можливість в кінці життя, будучи таким бабушкою чи дідушкою, та? Просто бути активним бійцем і мати можливість робити будь-який контракт в будь-якій ситуації, де би ми не знаходилися. Ну, круче можливості я не знаю, чесне слово. Якщо би знав, я би тим і займався. Ну, по суті діла. Там, да? Я не займаюся цим, тому що я вважаю, що це сама крута діяльність, яка зараз може бути. Актуальний момент, у нас немає ще закону про страхування життя. Коли введуть, у нас руки будуть змучуватися <laughs> писати, ну, тому що люди будуть звертатися до професіоналів, до спеціалістів. Ви ж не будете довіряти гроші новоствореним якимось державним установам. Будете шукати мощні компанії, ну, перевірені. Да, автомобілі купуємо перевірені, дуже обережно купуємо щось таке свіже, новостворене. А надійність, репутація грає роль. Тому у нас є вже самий сильний брокер, у нас є дуже потужні страхові компанії. У нас ринок розвинутий всього-навсього на близько 2,3%. Тобто у нас 97,3% людей не застрахованих в Україні. В Польщі більше 34%. В Швейцарії, Великобританії 70 і вище відсотків людей, які застраховані. Ми точно знаємо, чим займаємося, розуміємо, як цей буде бізнес розвиватися, розуміємо, що, слава Богу, вибачте за слово, та, у нас така ситуація, що люди тупо не доганяють, про що ми говоримо. І в мене буває таке, що за 17 років, що до мене телефонували через 13 років, уявляєте собі? 13 років сказали, що це фігня, а через 13 років каже, ні, нормальна тема. Окей, супер, супер, класно, що так є. Тому ми розуміємо, що а куди нам діватися, скажіть? Це ж культура, це ж це. Ну нема куди. Навіть ми виїжджаємо, там нас швидше ловлять за кордон. Ми тільки перетнаємо кордон і кажуть, застрахуй своє життя. І так далі. Тому займаємося. По першій чи другій частині є якісь питання чи ні? У нас дві пропозиції. Перша пропозиція – бути клієнтом полісу накопичувального страхування життя. Друга пропозиція – не мовчати про це просто. Спокійно говорити, заробляти гроші. І ніхто з нас не планував бути там підприємцем, сітьовиком, мережевиком, як хочемо, так називаємо. Але якщо це класна діяльність, що цим не займатися? Правильно чи ні? До нас приїжджають поляки, до речі. Приїжджають поляки і кажуть, ми з вас здивовані, чого ви цим не займаєтесь? У вас же ж все понятно, у вас придумують закони, у вас страхова медицина розвивається. У вас докручують одну, другу, третю реформу. Що ви не бачите, що у вас це через кілька років буде обов'язково, що?
І вони приїжджають до нас, живуть у нас, повертаються в Польщу, роблять заїзди, будувати тут команду. У нас величезна країна, да, де люди не можуть поняти, хто б за ним буде дбати в майбутньому. Дуже проста ідея, правда чи ні? Якщо подумати, реально вона дуже проста. Знаєте, я, наприклад, я десь вже на якийсь рік я зрозумів, що вона настільки логічна, на неї немає іншої відповіді. Наприклад, я питаю дівчат, чи ви хочете бути красивими в 60? Якщо ви скажете, що ні, це не до мене питання вже, правильно? Це вже з вами щось цікавеньке. Але зазвичай відповідь, та, звичайно ж хочу. Наступне питання, чи треба гроші, щоб підтримувати красу? Ну що скажете? Ну що, інша відповідь є? У нас таке саме. А?
Нужны еще мозги, не только
Ще мозги, звичайно, і звички, і все. Але я маю на увазі, що коли ми говоримо саме про цю фінансову складову, вона допомагає, бо мозги без грошей теж не сильно спрацюють, правильно? Ви ж це всі знаєте, так? Тобто з грошима і з мозгами дуже класно і дуже легко. І це ідеальна комбінація. Але, знаєте, якщо бути справді мудрим, як ви говорите, і мати гроші, велика сила. Так? І що ми бажаємо клієнту? Ми бажаємо, щоб він був забезпечений. Ми щиро йому бажаємо. Для того треба йому ходити в спортзал і тренуватися, і на пів відра менше їсти. І все у нього буде добре. Таке саме з грошима. По чуть-чуть не все витрачати, те, про що говорив Юра. А з можливостями заробляти гроші, ну, як на мене, унікальна діяльність. Вас щиро запрошуємо в цей бізнес. Приїжджайте до нас на стартовий семінар, найближчий 14.12. Є питання, можливо, чи ні? Якщо питань немає, дякую вам за презентацію, тобі дякую за першу частину. Спасибі. Дякую.